Сесія Бродівської міської ради, яка ухвалила рішення про те, що Броди готові прийняти 400 тонн сміття від Львова. І от зараз в багатьох громадян нашого міста виникає запитання, як міг міський голова, який дбає про громаду, проголосувати за таке рішення?
Справа в тому, що я свою позицію сказав на сесії міської ради, а моя позиція була така, що ми є християни всі, і ми повинні один другому допомагати. Наше місто Львів – це наше рідне місто, це є місто Галичини, це є місто, столиця Західної України, скажімо так. Багато дітей наших вчиться, і ми здобували всі там професії в тому Львові. Я сам закінчив 3 вузи в місті Львові, жив більше 6 років. І мені боляче зараз дивитися, що там робиться в цьому місті. Ми ж не беремо постійно це сміття, але ми повинні були показати, що є такі міста, які співчувають цим львів'янам, що розуміють їх. Ми не можемо жити тільки для себе і думати про себе. Моя хата з краю, я нічого не знаю. Не можна так будувати незалежну Україну. І я не боюся це сказати перед громадою. І я дякую тим депутатам, які мене підтримали. По-перше, було засідання комісії по надзвичайних ситуаціях. А воно обов'язкове для виконання. Це те саме, що військовий стан, що воєнний стан. Розумієте? Але мені сказали у Львові, що я повинен був взяти на себе відповідальність і в перший день почав виконувати це рішення. Я сказав ні, я маю громаду, в мене делеговане повноваження, і ви мене не заставите робити те, що ви кажете. Я мушу порадитись з громадою. Тому я на сесію відтягнув 3 дні і на сесії це питання підняв і розказав депутатам про все. Депутати зрозуміли, я знаю, що в нас є багато людей, які тільки думають про себе, але завжди добре не буває. Я знаю, що це питання по сміттю рано чи пізно вирішиться, тому що навіть президент на форумі регіонального розвитку, як я був в понеділок в Києві, сказав, що він львів'ян не оставить наодинці з мусором, що він буде допомагати вирішувати це питання. А чи не буде нам стидно потім дивитися тим львів'янам в очі і звертатися до них, коли в них збудують завод, а в нас прийде час пік, і ми будемо проситися, щоб утилізувати наше сміття.
завести до Львова. Ще таке настане.
Чи не буде оцих 400 тонн сміття потім якоюсь такою критичною масою для нашого сміттєзвалища? Хто рахував, що ми саме таку масу можемо прийняти? Чи були прохання про більші об'єми сміття на Бродівське сміттєзвалище?
Ні, прохання не було. Вони нам чітко зазначили в акті засідання комісії по надзвичайних ситуаціях 400 тонн. Я думаю, що вони, мабуть, розподілили це по інших районах, які мають законні сміттєзвалища.
Чи не буде це загрозою для Бродів?
Не буде це загрозою, тому що це 3,5-4% нашого річного сміття. Цього сміття навіть не буде видно, коли ми його утилізуємо там на місці, пересипемо землею, його навіть замітно не буде. Ці машини, що привезли, їх навіть не видно. Це не є багато. Порівняно то, що люди думають, що це 400 тонн, це дуже багато. Це не багато. Але наша совість буде чиста, що ми все-таки в тяжку хвилину протягнули руку допомоги цим львів'янам.
Місто отримує за оце, що воно приймає те сміття, таку фінансову допомогу у сумі 250 тисяч, як прописано в угоді.
Ні, ні, це неправильно, неправда. Справа в тому, що вивіз такого сміття, це вартість його 30 тисяч. І ці гроші переведені на комунальне підприємство. Львів пропонує нам субвенцію в сумі 250, півмільйона, мільйон гривнів субвенції. Але я сказав, що ми відказуємося від цієї субвенції, щоб потім не було знову причини нас просити, щоб ми знову прийняли сміття. Краще ми зробимо трошки, допоможемо і на тому зупинимося.
Там прописаний пункт про рекультивацію сміттєзвалища. Що це за роботи? Чи хто за них буде оплачувати, так? І чи це суто буде рекультивація після завезення львівського сміття?
Так, рекультивація — це означає, що метр пересипається землею і втрамбовується бульдозером, який ходить, втрамбовує і пересипається землею. Це не є рекультивація. Рекультивація – це коли повністю сміттєзвалище переривають, повністю. Його переривають, щоб з нього вийшли ті гази, які накопичилися там роками. У нас, я робив це 2 роки тому. У нас немає вже запасів там зібраних газів, немає у нас такого. Рекультивація у нас зроблена. Це просто по технології ми зобов'язані. Якщо набирається шар, пересипати землею Оце така рекультивація, вони кажуть. Але це не рекультивація, це просто технологія укладення сміття. Ми наберемо цих 400 тонн і все, ми припинимо. Більше ніхто не буде возити. Я обіцяю, до кінця року і далі, поки я тут є, ніхто сміття возити не буде. Тому що попитки були давно нам нав'язати ту ідею. Я до того часу відказував Львову приймати сміття. Тільки після того, як був акт складеної ревізії по надзвичайних ситуаціях, яка є обов'язковою для виконання, тоді тільки я вирішив порадитися з громадою і винести це питання на сесію.